Сьогодні засідає постійна комісія з питань регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку та запобігання корупції. У нас сьогодні шість питань. Бистренько пробіглися. Перше питання про затвердження програми Ставищенської селищної територіальної громади з профілактики злочинності на двадцять шосте тридцяті роки. Доповідає Данилішина Ганна Іванівна.
Пропонується затвердити проект програми та винести його на розгляд сесії по профілактиці злочинності на п'ять років. Вона в нас не продовжувалася, ця програма. По фінансовому забезпеченню, ну, там в основному вони беруть на пальне, по фінансовому забезпеченню це двісті тисяч у рік. Попередня програма в нас була сто тисяч у рік, двісті, ну не факт, що ми будемо всі віддавати, але мільйон на п'ять років. Пропонується затвердити це для підтримання нашого цього шостого сектору е, Національної поліції. Все.
На розгляд сесії, так. Хто за? Друге питання. Про ліквідацію сектору з надання соціальних послуг служби у справах сім'ї та молоді і внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради номер три від двадцять шостого одинадцятого двадцятого року про затвердження структури та загальної чисельності апарату Ставищенської селищної ради та вико-, та її виконавчих органів в редакції від двадцять четвертого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Також доповідає Данилішина Іванівна.
Пропонується ліквідувати сектор в кількості двох чоловік. Це зв'язано з тим, що в закони внесені зміни і постанови і не да-, повинно бути зареєстровано надавачами соціальних послуг. Там далі буде по питаннях ці дві штатних одиниці додаються у територіальний центр. Тож територіальний центр у нас зареєстрований надавачом соціальних послуг. Цим двом людям буде запропоновано перейти в терцентр. Якщо вони відмовляться, ну, підуть, підуть на біржу. Але попередньо їм, ну, озвучено питання і по-іншому ми не можемо. І півтора року відкладали розгляд цього питання, але вже і обласна адміністрація приїжджала, і обласна прокуратура в нас були. Хочуть вони соціальних працівників, щоб були надавачами послуг. Це все.
Також на розгляд сесії. Хто за? Третє питання. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від одинадцятого, від вісімнадцятого нуль першого двадцять четвертого року номер три тисячі шістсот сімдесят один про затвердження стратегії реформування системи шкільного, шкільного харчування на період до двадцять сьомого року в закладах освіти Ставищенської селищної ради. Доповідає Погребечна Юлія.
В закладах освіти розпочалася реформа харчування і нами була прийнята стратегія цієї реформи. Вона була поділена на кілька етапів. Перший етап пройшов, і в зв'язку з тим, що ну, ми успішно його пройшли, тобто ми діяли відповідно нашої постанови триста п'ять, оновили меню, ввели нові підходи до харчування здорового, Харчування. І тепер нам потрібно далі цю стратегію уточнити. Сюди входить те, що ми будемо кожного року тепер всі працівники харчоблоку, крім медсестри, які відповідають за харчування, мають проходити курси підвищення кваліфікації. Ми маємо <clears throat> намітити розвиток, не розвиток, ми маємо намітити стратегію оновлення наших харчоблоків. Ми вже виготовили проєктно-кошторисну документацію для капітального ремонту харчоблоку Ставищенського ліцею номер два. Сподіваємося отримати субвенцію на цей ремонт, на капітальний. От, ну і все це відображено в тих змінах, які ми пропонуємо до стратегії.
Питання є, питань нема. На, на сесію виносимо. Четверте питання про продовження контракту з директором комунальної установи Ставищенський селищний трудовий архів Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Доповідає Олександр Володимирович.
У нас е, закінчується контракт з директором е, комунальної установи Цимбалюк Оленою Василівною. Вона написала заяву, пропонується продовжити так само на три роки ще дію контракту.
Питань нема. На сесію виносимо, так? Слідуюче п'яте питання про внесення змін до статуту комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області та затверди-, та затвердження у новій редакції. Доповідає Доценко Василь Іванович.
Ну, Людмила Михайлівна сказала, що із служби забирають фахівців соціальної роботи у кількості двох чоловік. Тепер додають їх у терцентр, так як він є надавачем соціальних послуг. У зв'язку з цим вносяться зміни у статут, прописується ця соціальна послуга, яку вони будуть надавати, тому що в реєстрі відмічається чітко по соціальних послугах, які надають. Оце такі зміни до статуту.
Формалізм.
Да, ну двоє забирають, двоє сюди будуть, виходить, буде надавати послуги.
Питань нема. На сесію виносимо. І шосте питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого року номер п'ять тисяч двісті п'ятдесят п'ять про затвердження структури та штатної чисельності комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області. Також доповідає Леся.
Так, ну у зв'язку з цим вносяться зміни до їхньої штатної структури. Значить, створюється відділ соціальної роботи із трьох працівників. Там вже була ми раніше на минулій сесії соціальний робітник, асистент дитини додавали. Тепер він буде в цьому відділі і двоє цих фахівців. Один буде завідувач відділення соціальної роботи і фахівець із соціальної роботи. Це такі зміни в штат розпис.
Питань нема? Нема питань. Дякую.